Вітаємо! Це інтернет-магазин «Агро Якість». Ми вирішили обробити наш садочок перед цвітінням препаратами Хорус, препаратом Актарою і Ізабіон. Ми будемо робити бакову суміш. Змішаємо препарат Хорус і препарат Актару та Ізабіон разом. На вісім літрів води Ізабіона ми додамо двадцять п'ять-тридцять мілілітрів. Зробимо бакову суміш. Також з'явився в продажі Хорус по сто грам. Раніше його не було, була тільки кілограмова упаковочка та маленька упаковочка. А зараз є по сто грам, тому деяким людям буде вигідно його придбати, набагато дешевше, ніж по пачечкам, якщо їм це потрібно багатенько. Ми хочемо сьогодні обробити сливу. Вона набухла, але ще бруньки не розпустилися. Перед цим ми її оброблювали препаратом Blue Bordeaux для профілактики. А зараз прийшов той час, коли потрібно обробити цими трьома препаратами – Актарою, Хорусом та Ізабіоном. Також у нас є черешня. Черешню ми обробляли перед цим за два дні, бо вона вже пішла розквітати. З'явилися на них уже пчілки, тому ми вже не будемо її обробляти, так як вона почала цвісти. Ми також її обробляли цими препаратами і до цього обробляли препаратом Blue Bordeaux раніше. Уже масово почали з'являтися тут бджілки. Також у нас є пізня черешня, вона невеличка, на ній ще нема проявів до цвітіння. Ми її також сьогодні обробимо. Перед цим ми її також обробляли тими препаратами, але вона занадто пізня, тому ягодки будуть пізніше і сроки обробки трішки здвигаються в неї. Тому ми будемо її сьогодні також обробляти. Надалі ми після цвітіння будемо обробляти іншими препаратами, які також ми вам покажемо.